Оце тут знаходиться м, Д П Ліси України, центральний офіс. Тільки що я тут, ну, зараз заходжу тут. Побачу, що тут буде. Таке, все, до побачення. Потім побачимося. Кажуть, зачекайте, розберемося. Я вже чекаю другу годину. Бачите, Д П Ліси України. Другу годину чекаю. Нічого, почекаю. Тут комфортно, тепло. Нормально. Нормально працюють. Злодії устроїлись надзвичайно комфортно. Це така тут дошка пошани загиблим. Загиблим. Це в Д П Ліси України, бачите? Ліси України. І от. Герої не вмирають, а злодії процвітають. Україна.